Привіт! Що ви знаєте про цю людину? На кого він вам схожий? Хтось може сказати бізнесмен чи професор економіки, але насправді це прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Думаю, багато хто його впізнав. На жаль, він не такий популярний в Україні, як Борис Джонсон чи Анджей Дуда, хоча перший вже давно не представляє Британію, а до другого є питання. І це, знаєте, дуже незаслужено. За 2 роки повномасштабної війни Нідерланди одним із перших почали постачати Україні бронетехніку, важку зброю, артилерію, винищувачі F-16. Вони координують створення трибуналу над російськими воєнними злочинцями і повністю підтримують Україну, в тому числі завдяки адекватній політиці уряду Марка Рютте. І ось у листопаді в Нідерландах відбувся політичний землетрус, і такий, що відчули і в Україні. Там пройшли парламентські вибори, на яких перемогла партія «Свободи», ультраправі популісти, які не люблять мігрантів і обожнюють російські гроші. До 24 лютого її лідер неодноразово їздив в Москву і освічувався в любві до Путіна, а після виступав проти озброєння України. Тепер він має найбільшу фракцію в парламенті Нідерландів і всі шанси стати прем'єр-міністром. Нічого доброго для України це не означає. За пару місяців до цього аналогічне відбулось у Словаччині. Прем'єр-міністром став популіст Роберт Фіцо, який уже встиг виступити проти військової підтримки, говорив про якихось нацистів в Україні і закликав до мирних переговорів з Росією. Ще рік тому це було неможливо уявити. Здавалось, увесь цивілізований світ за Україну, і будь-хто з рильцем у кремлівському пушку просто приречений на поразку. Зараз же це все більше нагадує тенденцію. Проросійські політики і друзі Путіна набирають рейтингів, перемагають на виборах і навіть стають лідерами держав. І, схоже, все тільки починається. У цьому відео ми поговоримо, як російська агентура іде в контрнаступ у країнах Заходу і які загрози це нам створює. Підпишіться на цей канал і поставте лайк до цього відео, якщо ви не російська агентура. Напишіть будь-який коментар, тоді YouTube просуне його в своїх алгоритмах і в'йо розбиратись. Повернімось на початок 2022-го. Політичний ландшафт в Європі був різним. Основна конкуренція точилась між політиками за і проти Євросоюзу. Одні виступали за глибшу інтеграцію, можливо, з деякими реформами, але в цілому за єдину і об'єднану Європу. Другі – проти диктату Брюсселя, мігрантів, ліберальної пропаганди та всякого іншого глобалістського зла. Деякі навіть виступали за вихід їхніх країн з ЄС. Проєвропейські політики по-різному ставились до Росії. Хтось, як у Східній Європі, бачив у ній загрозу, підтримував санкції і уникав співпраці.
Хтось, навпаки, вважав специфічним партнером, з яким можна торгувати, домовлятись і вирішувати стратегічні питання. Та з євроскептиками було простіше. Всі як на підбір їздили в Росію, деякі навіть в окупований Крим, захоплювались Владіміром Путіним як потужним лідером, що захищає свою країну, ну там, від ЛГБТ і прогнилих західних цінностей. Десь вони були маргіналами, десь опозицією, десь прем'єр-міністрами чи президентами. Такі політики діяли в абсолютно кожній країні і мали декілька обов'язкових спільних рис. Перше – приставка «ультра». Ультра які – неважливо. Це могли бути ультраправі партії за чистоту нації проти мігрантів і гендерної пропаганди. А могли бути ультраліві комуністи, борці за права трудящих і проти капіталістичного гніту Брюсселя. Головне – це радикалізм, гучні промови, пошук ворога і популізм. Друге, всі вони так чи інакше працювали на знищення Заходу зсередини. Для цього критикували як об'єктивні проблеми, наприклад, з міграцією, так і вигадували абсолютно уявних ворогів типу Сороса чи світового уряду. Хоча до справи мало хто доходив. Усім подобалось набирати рейтинги на такій риториці, але гроші брати в європейських фондах. Третє – фінансові зв'язки з Москвою. Тут ділились лише на тих, хто вже спалився і кого ще не встигли спіймати. Ну і четверте. Подивіться на всі ці обличчя. Виглядають як люди, що пропонують дітям цукерки на вулиці і кличуть додому подивитись мультики. З першого дня повномасштабного вторгнення здавалося, що ситуація змінилась назавжди. Жоден із кишенькових політиків не підтримав російську агресію. Хтось виступив за Україну, хтось відмовчався, але ніхто не висловився за бомбардування і окупацію наших міст. Усі європейські столиці стали жовто-блакитними. Люди виходили на багатотисячні протести. Громадська підтримка стала просто космічною. І в таких умовах будь-який коментар, хоча б з побіжним виправданням Росії, одразу став би вовчим квитком. Такий політик ховав усі свої перспективи. Ось, наприклад, екс-президент Чехії Мілош Земан, один із найкращих друзів Путіна в Європі, який не засуджував анексію Криму і виступав проти санкцій. Та після 24 лютого він став одним із перших лідерів, що різко засудив агресію, закликав до жорстких дій, підтримав санкції і навіть схвалив вступ чеських добровольців до ЗСУ. Прозрів чи перевзувся – це складно сказати, але випадок дуже ілюстративний. Найменший натяк на симпатію до Росії став надзвичайно токсичним. Ще краща ілюстрація – вибори у Франції в квітні 22-го. Основні конкуренти – чинний президент Еммануель Макрон і лідерка партії «Національний фронт» Марін Ле Пен. Це класична західна подружка Путіна. Праворадикальна, проти мігрантів, за сімейні цінності, ну, правда, двічі розлучена, і вихід Франції із ЄС і НАТО.
Вона вже балотувалась в президенти в 2017-му, і журналісти тоді з'ясували, що Національний фронт, її партія, брав кредит у російського банку на проведення виборчої кампанії. Ле Пен це спочатку заперечувала, а потім так і сказала: да, брали, але російські гроші ніяк не впливають на мою патріотичну позицію. Це цитата. Так от, за рік до виборів 22-го вона випереджала Макрона в рейтингах і мала всі шанси стати президентом. На початку року йшли ніздря в ніздрю. Ситуація перевернулась 24 лютого, коли її спонсор розпочав найбільшу за 100 років континентальну війну в Європі. Ле Пен довелось терміново перевзуватись, висловлювати підтримку Україні і відхрещуватись від Росії. Але вона з тріском програла ті вибори. Звісно, французи не обирали президента виключно з того, хто більше підтримує Україну, але російський фактор був одним із вирішальних в її провалі. Згодом схожа ситуація склалась у Чехії, де за пост президента змагались генерал НАТО Петр Павел і колишній прем'єр-міністр Андрей Бабіш. Бабіш такий самий популіст і євроскептик, до того ж олігарх і найбагатша людина Чехії, який завжди мав дуже хороші відносини з росіянами. Останні роки він домінував у чеській політиці, але з величезним відривом програв Павелу, який сьогодні є одним із найбільших друзів України. Три проросійські партії в Італії разом узяті отримали менше, ніж проукраїнські брати Італії Джорджі Мелоні, були змушені йти з нею в коаліцію і підтримувати допомогу Україні. Десь, як у Чехії, виборці безпосередньо дивились, як кандидат ставиться до України і Росії. Десь наша війна була одним із факторів. Але виглядало так, що часи російських ляльок завершились назавжди. Останнім бастіоном на фронті кремлівського прутня залишався Віктор Орбан. І більше року він чесно віддувався за всіх. Угорщина єдина з усіх країн ЄС і НАТО, яка заборонила поставляти зброю Україні через свою територію. В розпал паливної кризи заблокувала транзит пального до України, блокувала введення санкцій проти російської церкви та банківської системи, блокувала ембарго на торгівлю нафтою і ветувала надання нам допомоги. Все це супроводжувалось абсолютно дикими заявами Орбана, що Росію перемогти неможливо, що війну спровокувало НАТО, що в Україні утискають угорську мову і нацменшину. Він же постійно тролить сусідів і уявляє себе якимось угорським імператором, якому належить і Закарпаття, і частини Румунії, Словаччини чи Хорватії. Угорський міністр закордонних справ після 24 лютого їздив і в Москву, і в Мінськ до Лукашенка, що взагалі для західної дипломатії повний нонсенс. Проблема в тому, що і в ЄС, і в НАТО всі ключові рішення приймаються одноголосно. Якщо хоча б одна країна проти, то рішення відхилено. Угорщина просто шантажує всіх довкола і погрожує заблокувати закони фізики, якщо не виконують якісь її умови.
Так, її часто вдається переламати чи просто купити в окремих історіях. Але загалом це вже створює багато проблем. Санкції не такі потужні, як могли би бути. Постачання зброї через територію Угорщини не відбувається. На будь-яку притомну ініціативу одразу треба думати план Б на випадок, якщо в Орбана почнеться загострення, а воно його ніколи не відпускає. Та до недавнього часу здавалось, що не все так погано. Один у полі не воїн, навіть із правом вето. Угорщина далеко не найбагатша держава в Європі. В 6 разів менше України, без виходу до моря, залежна від європейських грошей. З нею якось навчились працювати. А що робити, коли таких Орбанів стає більше? В вересні 23-го року в Словаччині пройшли парламентські вибори, перемогу на яких здобула партія СМЕР-СД. Прем'єр-міністром став лівий популіст Роберт Фіцо. Це його четвертий прем'єрський термін. З третього він пішов у 2018-му після масових протестів. Словаки вигнали його з посади після вбивства журналіста-розслідувача, який писав про корупцію і зв'язки словацької влади з криміналітетом. Це не завадило Фіцо стати лідером опозиції, а потім виграти вибори з абсолютно проросійськими позиціями. Він називав війну Росії проти України просто конфліктом і говорив, що Словаччині має бути на нього байдуже. Одне з його гасел було «жодного набою Україні». І він навіть виступав проти транзиту зброї територією Словаччини, проти антиросійських санкцій і проти членства України в НАТО. Фіцо пішов навіть далі Орбана і публічно говорив про фашистів і нацистів в Україні. Хоча насправді в порівнянні зі своїми міністрами він ще виглядає пристойною людиною. Міністром оборони призначили фігуранта кримінальних розслідувань, а міністром закордонних справ – українофоба і конспіролога, який розповідав, що в нас з 2014 року була громадянська війна і що Україна утискає російськомовних. Зрештою, в ЄС стало на одну антиєвропейську сволоту більше, і Орбан більше не виглядає головним дурачком Європи. В нього тепер є друг, з яким можна разом шантажувати Брюссель, блокувати допомогу Україні, захищати своє населення від ЛГБТ і демократії. Та скоро ця парочка борців з окупаційним брюссельським режимом може поповнитись третім обличчям, таким же інтелігентним і сповненим високого західноєвропейського інтелекту. Це Герт Вілдерс, лідер Нідерландської партії свободи. Ми говорили про нього на початку і зараз скажу трошки більше. Він уже 25 років в політиці і за цей час напрацював на зразкове резюме каліброваного ксенофоба. Його ім'я відоме далеко за межами батьківщини і асоціюється з ісламофобією та боротьбою з мусульманами.
В усіх бідах Нідерландів Вілдерс звинувачує мігрантів-мусульман, виступає за припинення імміграції з мусульманських країн, обмеження їхньої участі у виборах, проти будівництва нових мечетей і за заборону Корану. Він навіть порівнював його з «Майн Кампф» Гітлера. Найбільше прославився документальним фільмом «Фінта». Це такий псевдорозбір Корану, де стверджується, що іслам як релігія заохочує тероризм, антисемітизм, насильство щодо всіх інших. Його головне гасло – західний світ має прокинутися та чинити спротив ісламізації. Це, в принципі, стандартна історія для таких лідерів – знайти образ ворога і героїчно його бороти. Герт Вілдерс став заручником свого іміджу і останні 20 років ходить з посиленою державною охороною та їздить на броньованих автівках. Але мусульмани не єдині його вороги. Він виступає проти Євросоюзу, за жорсткий контроль уряду над кордонами, проти розширення ЄС і навіть за вихід Нідерландів із Єврозони. Він навіть планував піти далі і провести референдум про вихід з усього Євросоюзу. До повномасштабного вторгнення Вілдерс був відомим фанатом Путіна, критикував русофобію в Європі, а в 2018-му, 4 роки після окупації Криму, відвідав Москву, зустрічався з високопосадовцями і виклав фотку з Госдуми. Підпис «Із Росії з любов'ю». Ви ж не забули про злочин росіян проти нідерландських громадян і терористичне збиття Боїнгу MH17? Переможець виборів забув. Після вторгнення Вілдерс дещо дистанціювався від Кремля. Він назвав напад Росії помилкою, але пізніше виступав проти відправки нідерландської зброї до України. Що цікаво, він повністю підтримує Ізраїль і каже, що Нідерланди не зможуть допомагати двом країнам, і він готовий відмовитись від України заради допомоги Ізраїлю. Я нагадаю, що Нідерланди – один із наших основних союзників. Саме ця країна очолює весь процес передачі F-16 і відіграє провідну роль у створенні трибуналу над Росією. Чи збережеться такий рівень підтримки, якщо Вілдерс стане прем'єр-міністром – риторичне питання. Однак питання, чи стане він прем'єр-міністром, якраз таки відкрите. Принаймні станом на момент, коли я пишу це відео. Партія «Свободи» взяла перше місце, але недостатньо для однопартійного уряду. Їм треба домовлятись про коаліцію, і поки що жодна інша партія не готова на це об'єднання. Йому точно доведеться йти на поступки, можливо, навіть поступитись прем'єрською посадою. Схоже відбулось в Італії, де дві з трьох керівних партій відверто антиукраїнські, але змушені поступатись проукраїнській Джорджі Мелоні, і допомога від Італії залишається на високому рівні. А може, коаліцію сформують і без нього, і партія «Свободи» залишиться в опозиції. Однак те саме говорили і про Словаччину, але Роберту Фіцо вдалося сформувати уряд. І в будь-якому разі, якщо найбільша партія в парламенті займає відверто проросійську позицію, це нічого хорошого не означає.
Якщо ви дивитесь це відео з майбутнього, то вже знаєте, чим це закінчилось. Напишіть в коментарях. Віктор Орбан, Роберт Фіцо та інші маргінали негайно привітали Вілдерса з перемогою. В полку рубльових дегенератів прибуло, і тепер можна качати Захід втрьох. А незабаром ця кампанія може збільшитись. Пам'ятаєте, ми говорили про Францію на початку? За останніми опитуваннями Марін Ле Пен виграла би президентські вибори. В першому турі за неї готові голосувати 31% французів, в другому – 55%, у Макрона 23 і 45% відповідно. За цей рік вона повернулась до старого. Знову заявила, що в Криму відбулось вільне волевиявлення за приєднання до Росії, а перемога України в війні призведе до Третьої світової. Її партія теж перша в рейтингах, а на другому місці комуністи під проводом Жана Люка Меланшона, ультралівого євроскептика, який теж виступає проти озброєння України та звинувачує НАТО в російській агресії. Партія Макрона на третьому місці. Я нагадаю, що Франція – ядерна держава і постійний член Ради безпеки ООН. Аналогічна ситуація в Австрії. Це і зараз не найбільш проукраїнська країна Європи, але справжні друзі Путіна ще не при владі. І, схоже, це ненадовго. Австрійська партія «Свободи» має офіційну угоду про співпрацю з Єдиною Росією. Вже багато років виступає за зняття санкцій, а в березні 23-го її депутати демонстративно покинули залу парламенту під час відеозвернення Зеленського. Станом на сьогодні це найпопулярніша партія Австрії. За неї готові проголосувати 30% австрійців, а вибори відбудуться вже в наступному році. В Німеччині справи не краще. Ви, мабуть, чули про партію «Альтернатива для Німеччини» або скорочено АФД. Якщо інші схожі партії хоч якось намагаються не палитись, то ця партія просто відкрита ОПЗЖ. Вони прямо зараз ведуть кампанію за вихід Німеччини з ЄС. Її лідери постійно порівнюють Україну з нацистами, хоча в їхніх самих виступах присутня нацистська риторика. Як і належить порядним нацистам, їхня співпраця з Кремлем чудово підтверджена. Вже була купа і іноземних, і німецьких, і українських розслідувань з доказами, що Росія фінансує АФД, пише їм тексти для виступів і координує антиукраїнські ініціативи. Можете, наприклад, подивитись відео телебачення Торонто, де показано, як ця партія ще до великого вторгнення лобіювала зняття санкцій з Росії і перешкоджала підтримці України. Зараз вони навіть подали до суду проти німецького уряду за постачання нам зброї. Їхній останній рейтинг 22%, другий по всій країні і більший за всі владні партії. І він постійно зростає.
Влітку цього року вони вперше виграли місцеві вибори в одному з районів Німеччини. Дідо Адольф задоволено посміхається з пекла. Однак є погана новина для АФД. Правда, вона також погана і для України. Зараз у Німеччині з'являється нова політсила на чолі з Сарою Вагенкнехт. Вона носить її ім'я – Альянс Сари Вагенкнехт за розум і справедливість. Поки що це громадське об'єднання, але в січні 24-го планують зареєструвати політичну партію. Вона виступає з ультралівацьких позицій, але в принципових питаннях прямий конкурент АФД. Вона за припинення постачання зброї для України, за негайні мирні переговори з Путіним, за відновлення імпорту енергоносіїв з Росії. Поки що складно прогнозувати, які її перспективи, але в жовтні 23-го 27% німців підтвердили, що потенційно можуть проголосувати за таку партію. Вибори в Німеччині пройдуть через 2 роки, в 2025-му. Ситуація може змінитись в будь-яку сторону. Беззаперечна конкурентна перевага Кремля, вони чудово грають на будь-якому полі. У Путіна взагалі немає ідеології. Він підтримує одночасно і ультралівих, і ультраправих, і мусульман, і ісламофобів, і нацистів, і комуністів, і взагалі будь-кого, хто любить гроші і може розкачати ситуацію на Заході. Ще рік тому це здавалось неможливим, бо будь-який політик, що натякав на замирення Росії, одразу ставав токсичним. То де ми звернули не туди? Тут правильніше казати не ми, а Євросоюз і Захід в цілому. На самому початку підтримка України від виборців майже будь-якої країни була беззаперечною, а Росію засуджували абсолютно всі. Кремль зазнав нищівної поразки в інформаційній війні. Навіть зараз його агенти не можуть прямо казати, що вони підтримують агресію і геноцид, а так сором'язливо закликають до перемовин. Війна затягнулась і, вибачте, це прозвучить цинічно і смішно, але європейці почали від неї втомлюватись. Росія оговталась, дістала свою агентуру, прописала їм нові методички, і вони з новим диханням пішли в контрнаступ. Що треба було робити, аби цьому запобігти? Не зволікати. Дати Україні достатньо зброї для розгрому росіян ще минулого року, щоб ці дискусії і наративи взагалі не стали актуальними. Але західні уряди не хотіли цього робити. Допомагали обмежено, намагались не перетинати якісь червоні лінії. І ось ми тут. Кремль вичекав момент і зараз поставив на своїх друзів по всьому світу. І ця ставка нормально працює. Наступного року пройдуть вибори в Європейський парламент. Зараз це одна з найбільш проукраїнських інституцій ЄС, яка визнала Росію державою-спонсором тероризму і в усіх голосуваннях підтримує Україну. Якщо брати опитування, то перемагають теж проукраїнські сили. Але ви самі бачите, як зміцнилась кремлівська агентура буквально за останні місяці. І вони точно захочуть сказати своє слово на цих виборах.
Та, звісно, головна битва відбудеться не в Європі. Зараз стратегія Росії проста і зрозуміла. Почекати до 8 листопада 2024-го, коли американський виборець віддасть свій голос Дональду Трампу. Якщо ця ставка зіграє, то це буде глобальна перемога всіх антизахідних сил. Що ми можемо з цим зробити? Та нічого. У нас немає і близько таких бюджетів, щоб фінансувати партії за кордоном і просувати свою агентуру. Ми, на жаль, уже ніяк не вплинемо на європейського чи американського виборця. Це цілком і повністю відповідальність західних політиків, які злякались сміливих дій у вирішальний момент і тепер у кращому разі ризикують втратити свої посади, в гіршому – демократії в своїх країнах. Але війна ще триває, і на західному треку теж. Західні еліти теж не хочуть втрачати те, що будували десятиліттями. І може загроза поразки на виборах перелякає їх сильніше, ніж загроза поразки України. Зараз в ЄС планують реформувати систему прийняття рішень, щоб забрати право вето і приймати ключові рішення більшістю голосів. Та і європейський виборець досі в більшості підтримує Україну. Навіть серед виборців усіх цих політиків, що ми згадували в цьому відео, багато прихильників України, і це обмежує їхню діяльність і риторику. І як показує практика, риторика – це одне, а справи можуть бути іншими. Особливо, коли мова про гроші. Боротьба триває. Ми ще не програли. І щоб не програти, не втомлюйтесь підтримувати Сили оборони України. Бо в першу чергу наша доля вирішується на полі бою. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк і напишіть свої думки в коментарях. Так ви допоможете в його просуванні. А якщо маєте таку можливість і вже підтримали армію сьогодні, можете стати спонсором мого каналу тут, на Buy Me Coffee або разовим донатом в Монобанк. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!